Шановні друзі, ось у мене розквітла гомфрена. Не знаю, чи можна, писали в Фейсбуці, що гомфрена не визріває. Ну, яка вона гарна оце зараз. Ось якщо передасться, дивіться, яка квітка. Я думала, вона така, як гудзичок. А вона, бачите, яку має висоту? Не тільки, а дуже гарна. Ось. Ну, але вона недоглянута, просто недоглянута, тому що посадила, а хай росте. Думала, виросте. Бачите, і ця теж має висоту таку. Гарні квіти. Ось отут ще вона така гарненька, бачите? Квітує собі то. Ось яка в мене красуня, шалфейчик. Дивіться, який він гарний. А на наступний рік буде ще кращий. І ось сухоцвіт. Теж розцвітає, надумався. Ну і букет вам сторінку. Бувайте здорові!